Там техніку, ну ту спалили, інша частина пішла вперед, там уже стояла біркутня. Коли каміння і бензин за-, закінчилися, пробачте, прийшлось відходити. І, на превеликий жаль, поруч жодного депутата я не бачив. Пішли, наступили на український дім і стали тут. Потім з'явився той бетер, який на, ну я не знаю, на десь швидкості кілометрів вісімдесят плюс-мінус лупить барикаду, а вона витримує. Тут хватаємо пляшки з бензинами і підпалюємо це лайно, героям слава. По саме не можу. Після цього двоє пацанів падають зліва справа. Тут падає газова граната в ящик з пляшками з бензином. У мене по яйця загорається тут е, нога, другий загорається хлопець взагалі весь. Нас тушать. Ми цих оттягуємо до сцени. Біля сцени стоять депутати і наблюдають за оперативною обстановкою за щитом. Я кричав: шановні, зброю давайте, вже все, все, зброю. А де ж її взять? Як ото в уряді сидіть і звездіть, то є, а зброї немає. Дуже гарно. Потім ранок, двадцятого числа плюс-мінус. Ідея в тому, що менти знаходилися на тому лінії і вроді би навіть снайпер ще був і в Козацькому. Типа. Ну, ідея була одна із ідей в тому, щоб відтіснити їх за Україну, тобто звільнити цю лінію пострілу з фронту, фронтально. Можливо, були якісь інші ідеї. Лініями йшли дво-, двома. Перша лінія йшла поверху через Жовтневий, друга лінія йшла по Інститутській. Я не був в першій лінії, чесно кажу, бо в мене навіть і щита не, не було. Тут був ліс спереді, я зараз його вже зняв, як і щитки по, познімав все. У мене взагалі щитки були з мертвого пацана. Я зняв, вдягнув собі. Чому? Це не мародьорство. Пояснюється дуже просто, якщо б завалили б мене, з мене все по-, познімали. На війні, як на війні, тим більше сам на Кавказі служив. Ідея полягає в наступному. Хлопці вже вийшли на лінію З Жовтневого перекинули ту газелі автобуса, ви можете бачити, вони там згорівши. І поки зупинилися на цій лінії. Ці піднімалися по Інститутській. Перша лінія лягла вся. Практично там їх розстрілювали в упор. Я пішов десь третьою лінією. Ну, десь боявся, десь, ну, знаєте, тільки дурень нічого не боїться. Тим більше у хлопців, звичайно, цей щит, він нічого особливого не допомагав, але хоч щось було. У мене і щита та навіть і не було. І коли двоє просто десь на рівні України двоє лягло, я підскочив, мене валять ззаді, але бронік витримав. Мене валять спереді по, по, по нозі. Благо ж хоч не по кісці, я хватаю одного, вже полулежачим відтягую. Двоє пацанів підхватили ззаді, цей вже мертвий. Мене вже відтягнули і десь на рівні України щипцями кулю винули, залили горілкою, пацани відвезли додому. Більше я нічого не пам'ятаю. Єдине, що вони пішли вперед, і мені здається, оба і лягли. Так що слава Україні, нашій Небесній Сотні. Щоб не вони, можливо, я би там би вже лежав би.